Всім привіт, вітаю вас на каналі Висока Гребля. Так, з малини сьогодні перейдемо на гарбузи. Будемо збирати, вибирати гарбузові зернята, а допоможе нам в цьому саморобний комбайн. Зразу хочу подякувати братуху, який буде свої комбайни використовувати на нашій ділянці, тому поїхали до відео. Отже, коротко про територію, на якій ростуть гарбузи. Тут ділянка сама по собі великовата. Раніше планувалося засадити дуже багато малини. Ми посадили 30 соток приблизно, 10 рядків літніх сортів, Гленемпл, Гленфайн, але через кляту війну це все накрилося мідним тазом. І ми почали спочатку садити тут соняшники. Того року був непоганий еко-соняшник, а цього року засадили трішки територію картоплею, а іншу територію гарбузами. І тут приблизно ця територія має десь 25 соток гарбузів. Ось так виглядає дана територія. Бачимо, що є великі, малі, різні. Ну і далі перейдемо до самого саморобного гарбузового комбайна. Так, зараз ми включимо на телефоні секундомір, щоб засікти час, за скільки ми цю територію переб'ємо, перерубаємо, перемелимо. Нажимай. Так, погнали. Так, що тут треба робити? Брати вила і вільми закидати туди всередину гарбузи. Воно там буде всередині перебивати, перемелювати і відділяти насіння від того всього непотребу. Ну, більшість лише залишається насіння і трохи жмиху. Так, ось так виглядає гарбузовий комбайн збоку. Збоку, ззаді. Ось тут зверху закидаються гарбузики. Воно там його перерізає. При великих оборотах всередині відділяє жмих і куски викидає збоку. Ну, збоку на кубку, який потім цей всей непотріб перегниє і буде якби то добриво. Хтось скаже, що це великий мінус, що воно залишиться на городі, бо після нього буде багато шкідників мати що їсти. Даний гарбузовий комбайн приводиться в дію від саморобного мототрактора через ось такий кардан. 12-сильний саморобний мототрактор, так він виглядає. Все досить прикольно, чітко і надійно.
Ось так виглядає цей процес. Далі я зупиняю і буду допомагати, і потім ми продовжимо вже на кінці, коли ми будемо закінчувати, я знімлю, подивимося на таймер, скільки пройшло часу, і покажемо результат, скільки вийшло насіння в мішках. Також не забувайте підписуватися на даний канал. Канал є досить різнобарвним. Тут ми говоримо з вами про все, буквально про все. Від погане і про хороше, про чудове, про якусь техніку, те, що самими руками робиться, якісь інновації маленькі. Ну, переважно я показую труд, який вкладається в малину, результат. Також деколи будемо щось розігрувати. До прикладу, сьогодні ми 8 жовтня розіграємо дві банки малини. Хто напише в коментарях, в шорсах, в Тіктоці та в Ютубі, скільки з 8 кілограмів малини получиться банок варення. Але це треба писати коментарі в тому шорсі, який я викинув сьогодні зранку. Тому підписуйтесь на канал, обов'язково коментуйте, лайкайте. Це також дозволяє просувати україномовний канал та мотивує мене на нові відео. Дякую вам. Так, ви думали, що в нас нема самураїв, а от і ні, у нас є українські самураї з такими величезними мечами. Що ми маємо робити? Якщо є в нас дуже величезні ось такі гарбузяки, нам треба їх розрубати напополам. Перший раз пробую, чесно. Я ще цим до цього не користувався цим, але приходиться, таке життя заставляє вчитися. Ой-о! Скосив, але нічого, воно буде. <laughs> Пішло, пішло. Хойо! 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 Коротше, не треба сильно напрягатися. Головне попасти по гарбузові. І воно його розрубує навпіл. Має бути чіткий, рівненький удар. Сильно, якщо замахнутися, залізе ця шабля в землю. О! Ось так. Давай. Мімо! Мімо! Я не буду показувати, хто це рубає. Давай далі. <laughs> Мімо! Що ти мазаєш? Замастила гарбуза. Яке ж тепер буде зернята? Які вони будуть? Цю територію не будемо сьогодні робити, того що сказали, потрібно зернята висушити. У нас немає такої великої сушарні, щоб такий великий об'єм зараз сушити. Тому поки що зупиняємося. Так, по території, яку ми встигли зробити за даний час, і зараз я покажу, скільки пройшло хвилин. І дивимося. Так, залишаються такі куплі, там переробіток, там жмих такі, бачите, коричневі. Далі ось таке.
Ну і ось зернята. Їх треба перемити водою, відділити там кусочки ще жмихоті. Ясне діло, що продукт виходить не ідеальний, але це досить непоганий результат. Вийшло раз, два, три, і там буде четвертий мішок неповний. Територія, яку ми зробили, ширина 11 метрів і довжина 50. Так, йду дивитися, скільки там секунд, хвилин. Так, за 40 хвилин ми зробили це все діло. Усім, кому сподобався даний меч, ставте лайки, підтримуйте україномовний контент. Бажаю здоров'я, побачимося!